А ви знали, що тепер вам не потрібно приміщення для того, щоб заробляти гроші? Новітня система MCGS 215 2H3. Сама шафа йде з модулем пожежогасіння та клімат-контролем, що дозволяє встановлювати її на вулиці. База Boss B і 100 кВт інвертор вже вмонтований. Мінімальна конфігурація – це одна така шафа, 215 кВт годин по АКБ і 100 кВт інвертор. З максимальною конфігурацією можна буде погратися. Тут є варіант або з бекапом, або тільки мережа. Якщо ми беремо бекап, тут отримуємо 500 кВт потужності і 1075 кВт годин ємності. Якщо тільки мережа, 1 МВт потужності і 2,15 МВт годин ємності. Перейдемо до підбору обладнання. Таких шаф ви можете встановити від 1 до 5 штук в одну систему. Але при цьому вам потрібен буде EMS, додатковий модуль моніторингу, і MS-TS 502. Це ящик комутації. Ще два важливих моменти. Якщо вам взагалі не потрібно під'єднання до ФЕМ, тоді ви просто берете шафу не MS GS 215 2H3, а MSG 215 2H3. Від цього залежить ціна. Якщо ж вам не потрібен бекап, а ви хочете просто заряджати і розряджати АКБ в мережу, тоді замість MS TS 502 ви можете використати MS BCP 502. Тож, нащо я вас тут плутала? Тому що є три значних плюси як для інсталятора, так і для користувача. По-перше, цю систему можна встановлювати на вулиці, не переживаючи за будь-які погодні умови. По-друге, вона компактна, тут все зібрано в одній шафі і дуже гнучка у встановленні. І третій момент. Завдяки тому, що у модулі EMS є набагато більше варіантів налаштування, ніж у звичайному інверторі, ви можете обирати свою стратегію, в який час і в який день продавати і закупати електроенергію. Не біда, якщо ти нічого не зрозумів, просто пиши плюс у коментарях, і наші менеджери тебе проконсультують по всіх питаннях. Заощаджуйте та заробляйте разом з HELIUS.